Добрий день всім! У мене сьогодні буде огляд нових моїх знахідок в колекцію. Я збираю ще і вінтажні, досить такі цікаві чи старовинні набори для спецій, спецовники. Деякі з них ви вже бачили, я показувала, а є й новенькі, які я вам хотіла показати. Тут у мене є знахідки і з ОЛХ та покупки з барахолки. Недавно я показувала ось таку цікаву солонку двійну, скляну. І, як виявилося, це досить старовинна річ, вона є в каталозі Зомбковіци. І було дивно, що можна таку рідкісну річ знайти на нашому блошиному ринку. Але мені пощастило ще раз, і я купила ось таку солоночку. Теж вона із такої серії, коньячного кольору скло. І тут, навіть якщо роздивитися, є клеймо, якісь позначки. Тож, ось такими цікавими предметами поповнюється в мене колекція. Ще колись на барахолці я досить вдало купила ось цей повний набір спецовників, називаються латиші, в повному складі, навіть є кришечка до гірчичниці, підносик, все добре, це ризький фарфор. І я теж була дуже задоволена, бо дуже рідко трапляються такі гарні речі в нас, а на той момент мені пощастило. І на ОЛХ я до цих латишів знайшла ще ось таку невеличку солоночку. Називається вона латишка. Ось така маленька, мініатюрна вона дівчинка. Тут немає клейма, але відразу видно, що вони з одної серії, майже родичі, і це ризький фарфор. Ось така гарнесенька в мене вона є. І ще в мене чудова покупка, теж на ОЛХ я знайшла набір ось таких теж спецовників. Це вербилки, теж в гарному стані. Я ще здивувалася, що вони так недорого коштували. Звісно ж, я замовила. Все ціленьке, але тут теж немає ложечки. Ложка, я думаю, не йшла в комплекті, можна її просто окремо підібрати, тобто це не є проблемою. А проблема, що тут немає ось цього підносика, тут повинен бути такий прямокутний невеличкий підніс, але, можливо, згодом, навіть неочікувано, я його і знайду, бо саме такі знахідки, які потрібно, бувають неочікувані і несподівані. Ось такі в мене покупочки, я вам хотіла їх показати. А ще в мене їде посилка, я замовила досить гарний посуд, тож дочекаємось і будемо теж роздивлятися. Всім всього найкращого, все буде добре, до побачення!